Вітаю вас на каналі «Паперові поробки на євангельські теми». Сьогодні буде особливий дуже для мене особливе дуже відео. Я довго до нього готувалася, тому що, як ви бачили, тема заявлена літургія. І довгий-довгий час я підбиралася до цієї теми, і якийсь пазл не складався, і не було розуміння чіткого, ось, як дітям доступно розказати, щоб це було цікаво про літургію. І ось, здається, зараз я готова до того, щоб іти цим шляхом, і розпочинаю серію поробок на тему літургія. Моя головна ідея була це показати дітям літургію ось так, щоб вони змогли її в цілому побачити, її структуру, і в той же час заглибитися в її красу, в її глибину. І розпочати я пропоную з того, щоб зробити такий плакат, який буде складатися з 11 частин, на які я розділила літургію. Отже, як ви бачите, перед вами ось такі заготівлі для цього, щоб провести цей урок. Що тут є і чому саме так? Ну, по-перше, урок я пропоную розпочати з того, щоб запитати у дітей, що ось якби вони були тими першими християнами, учнями Ісуса Христа, чи хотілося б їм збиратися десь разом? І якщо так, то от як вони думають, що би вони робили на цих зібраннях? І діти, звісно, будуть називати різні варіанти, і я пропоную їх записувати на маркерній дошці. Ну, наприклад, діти кажуть, пропонуємо, мабуть, ми би хотіли молитися. Записуємо молитва, мабуть, ми би хотіли прославляти Бога, співати. Записуємо. Ось це перший такий крок. На другому кроці, це ось аркуш інструкція до цього уроку, де я покроково все, що зараз скажу, написала, щоб було легко тому, хто буде проводити такий урок. На другому кроці ми будемо задіювати ось такі картки. Їх треба вирізати. Власне, я вже ось їх вирізала і будемо зараз їх задіювати. Тут 11 карток. Це я поділила літургію на 11 частин, для того, щоб якось упростити дітям і показати структуру Божественної літургії. Я поділила так, як мені здавалося це логічно, тому ось, можливо, Не ідеально, але ось так, як мені здавалося, це логічно. І коли діти назвали всі дії, які б вони хотіли робити на таких зібраннях, я їм скажу, що а ось у мене є перелік того, що справді, ну, роблять на літургії щоразу, щонеділі. Давайте звіримо, чи те, що ви назвали, воно є в тому, що ми зараз робимо на літургії, чи, можливо, чогось немає, а можливо, щось нове ви для себе почуєте, про що навіть не знали. І починаємо звіряти. Ну, наприклад, ось карточка в хаотичному порядку, наприклад, слухання Слова Божого. Звіряємо, чи діти написали, що буде читатися ось Євангеліє. Проскомідія. Що це таке? Що це за слово? І, можливо, воно є в нас якось в списку. Велика єктенія. Зверніть увагу, що кожна карточка, вона, я її так намагалась розробити, щоб на ній були зображення, які пояснюють нібито суть того, що роблять в цій частині літургії для найменших дітей. І в той же час є дуже короткий текст, тобто дуже вижимка, суть цієї частини літургії. Ось, наприклад, слухання Слова Божого, читання апостола Євангелія, проповідь, молитва за оголошених. Суть: Бог говорить, ми слухаємо і навчаємося. Ось так, такі дуже коротко, щоб, ну, не відволікати дітей, в дєбрі якісь їх не заводити. Велика єктенія. Єктенія є спільним молінням, що складається з окремих прохань. На кожне прохання єктенії хор співає «Господи, помилуй». Можливо, вони впізнають, да, цю частину. Суть: церква починає молитву з миру і за всіх. Ось дуже коротко показуємо, що велика єктенія — багато прохань, да, така картинка. Власне, так кожна карточка, да, ось вона має якесь своє зображення і пояснення. Отже, ми з дітьми звірили, що є, чого немає. А далі починається така гра, в яку я пропоную пограти з дітьми. Завдання скласти з цих карточок в правильній послідовності, як це відбувається сьогодні на літургії. Яка частина за якою йде. Такий пазл зібрати. Ну, по-перше, можна окремо кожній дитині, в залежності від того, скільки у вас дітей, дати такий набір карточок, кожна на своєму столі окремо викладає. Або можна один набір карточок таких дати і попросити, щоб всі гуртом в такій колегіальній спілкуванні вони розклали їхню послідовність. І далі ми будемо звіряти, де вони правильно поклали, де щось перемістити треба. Тобто ми їх запрошуємо до співтворення ось структури літургії, для того, щоб вони глибше занурилися в будову літургії. Ви, мабуть, бачите, як мене переповнює радість, тому що мені самій цікаво, і я просто вдячна Богу, що Він, ну, надихає і дає глибину, в яку можна безкінечно пізнавати, і для кожного там знайдеться щось на його рівні. І я впевнена, що і на рівні дітей теж можна побачити красу літургії. І ось ми давайте спробуємо. Отже, і коли вони розкладуть по порядку, перше це ось проскомідія, коли ми вже все звіримо, да, великий вхід, славлення та радість. Ось так. Малий вхід. То ось, коли у нас цей рядочок є, далі переходимо до такого практичного моменту. Ми кажемо дітям, а давайте зараз вийдемо на літургію, в кого недільна школа, да, ось під час літургії, і спробуємо здогадатися, а те, що зараз в церкві відбувається, це ось на якому етапі, що саме там відбувається, яка з цих частинок. І повернемося тоді в клас і спробуємо знайти, хто як думає. Да? Отже, ми теж їх запрошуємо піти на літургію і просто уважно послухати, що там відбувається на тому етапі. І ось коли ми повернемося, то далі будемо робити таку практичну річ, бо люблю поробки, люблю, щоб все було наглядно і з користю. Отже, ми будемо робити плакат. Дуже просто, ми беремо скотч і між собою склеюємо ці частинки. Для того, щоб зробити таку книжечку або плакат, яку ми будемо використовувати так, як ми вже придумаємо. Ось, наприклад, ось так, да, цю частину я склеїла, щоб вона може отак складатися. Можна як віддати дітям додому, щоб вони помістили на стіну. Якщо ми робимо один екземпляр, то ми можемо повісити це на стіну, тому що наступні заняття, як я вже сказала, да, в нас 11 частин, наступні заняття ми будемо окремо про кожну із цих сторіночок говорити, із цих карток. Тобто ми будемо знову і знову до них повертатися і йти послідовно. Крім того, я розробила паперову поробку до цієї теми, тому що, звісно, я запрошую вас робити щоденник недільної школи і безпосередньо, наприклад, щоденник по літургії, який буде складатися таких з 12 занять. Перше – це таке збірне, збираємо пазл літургії, і далі про кожне окремо. Я вам покажу зараз мою чернеточку, як це буде виглядати, а більш детально ви вже зможете подивитися в наступному відео. Ось так ці картки, вони всі тут, і по порядку ми їх будемо розміщати. Такий чорновичок, це заглянули в майбутнє. Скоро я дороблю ту поробку, і тому, будь ласка, шукайте наступне відео.
для того, щоб закріпити це все ще й в 3D такій поробці і розпочати свій щоденник. Я сподіваюся, що вам була цікава ця робота. Приєднуйтеся до нас, до моєї недільної школи. Діліться в коментарях корисними ресурсами по цій темі, де ви знайшли, де теж було цікаво, доступно для дітей, ну, пояснена літургія. Ось, підтримаємо один одного. І, будь ласка, підписуйтесь на канал. Кожна підписка, кожен коментар, він дуже важливий, щоб я могла продовжувати робити те, що я люблю найбільше і в чому відчуваю своє покликання. До нових зустрічей з Богом!